До початку повномасштабної війни українська енергетика виглядала доволі консервативно. Половина електроенергії давали атомні станції, майже чверть – вугільна генерація, решта припадала на гідро- і відновлювальні джерела. Система залишалася централізованою з великими вузлами і залежністю від інфраструктури, створеної ще з радянських часів. Коли почалася війна, це поставило нас на межу виживання. Однак зараз система змінюється і ризикує стати мало чи не самою передовою у світі. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Отже, після 24 лютого 2022 року структура української енергетики опинилася під ударом. Спершу Росія окупувала Запорізьку атомну електростанцію. Наприкінці 2022 року Росія стала цілеспрямовано знищувати теплові станції, підстанції та ключові об'єкти генерації. А кульмінацією став підрив Каховської ГЕС у червні 2023 року, що стало не лише екологічною катастрофою, але й серйозним ударом по балансу генеруючих потужностей. У пікові періоди Україна опинилася на межі блекаутів. Проте система вистояла. Дуже важливим кроком стало екстрене підключення України до європейської мережі у березні 2022 року. Відтоді ми отримали можливість імпортувати електрику в критичні моменти і продавати її, коли був профіцит. Це стало справжнім рятівним колом під час масованих атак. Другим елементом виживання була децентралізація. Тисячі лікарень, шкіл, водоканалів отримали генератори, локальні сонячні установки і батареї. Вперше з радянських часів енергетика стала вибудовуватись не лише від загального до локального, а від локального, тобто малих джерел генерації, до загального, всієї енергосистеми. А критична інфраструктура навчилася працювати автономно. Крім того, Україна оптимізувала споживання. Диспетчерські алгоритми, погодинні відключення, пріоритет критичних об'єктів – усе це дозволило уникати обвалів системи. Те, що в 22-му році виглядало як катастрофа, у 24-му-25-му вже сприймається як керований режим виживання. Зараз ми готуємося до нової зими, і цей сезон може стати найважчим за весь час війни. Чому? Тому що зараз Україна успішно обнуляє нафтопереробну промисловість Росії, що дуже болісно для країни-агресорки. Ми намацали ахіллесову п'яту Росії. Але й вона знає наше слабке місце, тому зараз ворог накопичує ракети та дрони, щоб знищити нашу енергетику. Найбільш інтенсивних обстрілів слід чекати, коли температура на вулиці буде наближатися до нуля, а споживання енергії збільшиться.
Та чи готові ми до цих варварських атак? Більшість теплової генерації пошкоджена, гідроенергетика втратила до 40% потужностей, а пікові навантаження зростають. Проте зараз Україна накопичує газ у сховищах, ремонтує станції, закуповує трансформатори і готує мобільні генератори. Але головне – посилює ППО над енергооб'єктами. Та чи цього достатньо? Давайте розглянемо кілька сценаріїв. У базовому – так, енергетика впорається з імпортом електрики із ЄС та аварійними схемами перерозподілу навантажень. У стресовому сценарії можливі погодинні відключення, а їх тривалість залежатиме від погоди. Чим холодніше, тим більше споживання і, як наслідок, довші відключення. У випадку ж екстремальних атак у поєднанні з тривалими морозами відключення можуть бути довгими. Пріоритет віддаватимуть критичній інфраструктурі, тоді як прості споживачі більшу частину доби можуть залишатися без електрики. Ну і часу на відновлення потрібно буде більше. Але важливим фактором виживання є те, що українська енергосистема вже змінилася. Якщо раніше її основою були атомні та вугільні станції, то тепер центр ваги зміщується у бік децентралізації, малої генерації, відновлювальної енергії та інтеграції у європейські енергомережі. Стара модель, за якою всю країну живили кілька великих станцій, себе вичерпала. Це не означає, що, наприклад, атомні електростанції більше не потрібні. З розвитком електротранспорту та штучного інтелекту попит на електроенергію буде зростати вибухоподібно. Але зараз, в умовах війни, крупні електростанції найбільш вразливі, тоді як мала генерація дозволяє бути гнучкими і швидко відновлюватись з мінімальними втратами. Звісно, реорганізація української енергетики все ще триває. У найближчі 5 років буде з'являтися все більше мобільних трансформаторів, систем накопичення, мікромереж для міст та бізнесу, а управління системою буде гнучке із дублюючими підсистемами. А у більш далекій перспективі можуть з'явитися навіть модульні реактори та масштабні проєкти відновлювальної енергетики. Фактично, Україна перетворилася на полігон енергетики майбутнього. Те, що ми вимушено робимо під ракетними ударами, завтра знадобиться Європі та світу. В умовах геополітичної невизначеності, кібератак, загрози тероризму та погіршення кліматичних умов усім будуть потрібні рішення, як швидко відновлювати мережі, як захистити критичну інфраструктуру, як працювати з децентралізованою генерацією. Наш досвід уже вивчають у Брюсселі, Берліні, Токіо. Отже, ми не просто намагаємося зберегти світло та тепло у наших домівках. Ми закладаємо основу для нової моделі енергетики, де головне – це стійкість, взаємозамінність та швидке відновлення. І цю модель світу доведеться переймати у нас. Ото таке.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І не вірте жодному моєму слову, а перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.